Після успішної битви за Снопківський парк молоді регіонали взялись за інші об'єкти. Активісти запевняють, що будівництво готелю по вулиці Федорова ведеться незаконно. Тому вони вийшли на акцію протесту.
Було великий ряд порушень закону в плані порядку підготовки об'єкту до продажу, непроведення земельної експертизи, зміна цільового призначення. Тобто все відбувалося зовсім по-інакшому.
2 роки тут будують готель. За цю територію переживає і єврейська громада, яка вважає площу своїм історичним місцем.
Там дійсно створилася загрозлива ситуація для історико-культурної спадщини, для громадян, які там проживають. І це недопустимо для міста Львова, яке рахується містом-музеєм.
Активісти кажуть, новозбудована будівля на Федорова не лише не вписуватиметься у історичний ансамбль міста, а й стане проблемою для самих мешканців, які живуть у сусідніх будинках.
Оцей от котлован, що там виритий, він вже, люди скаржаться, що там, ну, звідти вже йде сморід. Ну, реально, тобто воно вже заважає людям жити. По-друге, от якщо буде та будівля збудована, ці всі вікна, вони будуть, ну, реально перекриті.
Наразі будівельний майданчик під замком, та й роботи тут призупинились через рішення суду. А молоді регіонали вимагають законності у будівництві.